З цього місця й далі ми починаємо займатися за книгою Шаматі, читаючи кабалістичні тексти і застосовуючи на практиці ті знання, які ми отримали від попередніх уроків Геблет. Шаматі – це відома книга, складена Барух Ашлагом на основі того, що він чув від свого легендарного батька. Робота з цією книгою є духовною і стоїть в одному ряду з книгою Ашлага Шлавей Га-Сулам. Стаття перша. Ейн од мілвадо. Нема нікого, крім нього. Дослівно буде так. Ейн – нема. Од – ще. Мілвадо – крім нього. Слово мілвадо побудовано так. Мі – це прийменник, з – від, крім. А прийменники у святій мові можуть стояти як окремо, так і з'єднуватися зі словом, яке вони визначають. Левад – це тільки. Закінчення «о», воно, як правило, вказує на належність йому, тобто щось, що відноситься до нього. Виходить, нема крім тільки нього. Це не звучить українською, але для нас важливий зараз сенс, тобто побачити, відчути побудову мови, а не сам переклад. Переклад – це просто добавка, а весь сенс у тому, щоб ми поступово ставали абсолютно автономними, взявши першоджерела і займались із ними. Це має бути моїм найбільшим бажанням, а не слухати того чи іншого з живих учителів, які щось там кажуть, і я маю дивитися йому в очі і непохитно покладатися тільки на нього. Безумовно, потрібно покладатися на вчителя, але прагнути до того, щоб самому читати першоджерела. І в цьому напрямку ми починаємо працювати. У наступному рядку він говорить нам про те, коли це написано і звідки взято. Шаматі Алеф Ітро Ташад.
Ітро – це глава з Тори. Ташад – це скорочена вказівка року, в якому було написано цю статтю. Тав – це чотириста плюс шин триста плюс далет чотири дорівнює сімсот чотири, тобто в сімсот четвертому році. Чогось не вистачає? Так, не вистачає ще п'ять тисяч. Але іврит мова дуже лаконічна, і оскільки всі знають про те, що ми живемо зараз уже п'ять тисяч років, про це не потрібно ще раз писати, тому вказується тільки сімсот чотири. У підсумку виходить п'ять тисяч сімсот четвертий рік з моменту створення світу. Отже, йдемо далі. Гіне хатув, ейн од мілвадо, шепірушо, шеейн шум коах ахер баолам, шеїг'є ло яхолет лаасот машегу негдо ідбарах. Переклад. Так от написано: нема іншого, ніж він, що означає, що нема зовсім іншої сили у світі, щоб була в неї здатність робити будь-що проти нього благословенного. Гінне. Ось так от. Хатув. Написано. Тут потрібно вимовляти хатув, тому що перше слово перед ним гіне закінчується на гей, а це ніби відкритий склад, голосна. І якщо наступне слово починається на одну з тих трьох букв, які можуть змінюватися при вимові каф, бет, пей, тоді вимовляються вони як хаф, вет або фей. Хатув – це пасивний стан минулого часу, тобто не пишеться, а написано. Ейн од мілвадо. Запам'ятай дуже добре цей вислів. Коли тебе бентежать якісь думки, і ти відчуваєш, що занурюєшся не туди, куди треба, і увесь перебуваєш у матеріальному, скажи собі зсередини «Ейн од мілвадо» ще і ще раз. Спочатку ти похмурий, але поступово ти приходиш до того, що починаєш зсередини танцювати. Ти повинен сказати це так, щоб при цьому з'єднатися всередині з тим, що ти говориш.
Ше пірушо. Ше означає що, чого. Вживається часто в багатьох варіаціях, тобто можуть використовуватися всі шість відмінків від слова «що». Пірушо від слова піруш – пояснення. Нам завжди потрібно шукати корінь слова, а закінчення «о», як ми вже знаємо, вказує на його. Дослівно виходить, що його пояснення, але ми просто говоримо, що сенс значення цього вірша в тому. Сенс чого? Того, що вже вказувалося, що нема іншого, крім нього. Ше-ейн, що нема. Шум. Абсолютно, абсолютно нічого. Коах – сила. Це слово чоловічого роду на івриті. Ахер – інший, чоловічого роду. Баолам – в світі. Бет, яка приєднується на початку слова, може мати значення в, з. І далі ми побачимо, що вона може призводити до того, що зі слова виходить прислівник. Ше їх є, що, щоб була. Тут ми знову зустрічаємо спочатку слова «ше», яке перекладається як «що, щоб». Часто, коли після шин стоїть буква юд і дієслово в майбутньому часі, таке поєднання перекладається «би» плюс смислове дієслово. Ше їх є від слова «гая» – бути. Ше, щоб, їх є, буде, а разом виходить, щоб було. Ло, його, у нього, у цієї сили. На івриті слово «сила» – коах чоловічого роду. Завжди потрібно стежити за тим, який рід має те чи інше слово. Наприклад, в українській мові слово «сила» має жіночий рід. І ми бачимо, що жінки цього народу роблять найважчу роботу, гарують як на кухні, так і на залізниці. Ну, це так, трошки жарт. Я холет. Здатність, можливість, міць. Я холет від слова яхоль – могти.
Лаасот – робити. Буква ламед, що стоїть попереду, завжди вказує, що це невизначена форма дієслова – робити, читати і так далі. Усередині слова лаасот – робити ховається слово асе, а як ми пам'ятаємо, світ Асія – це світ дій. Як правило, айн і шин усередині слова мають значення робити. Машегу – що-небудь. Буква мем на початку цього слова вказує на що, ше, що, гу, він. І все це стало одним словом що-небудь. Негдо – проти нього. Негд – це проти, а негдо з вав у кінці вказує на нього. Виходить проти нього. Їт-барах – благословенного. Поступово ми побачимо, що все це стане на свої місця і не буде здаватися для нас ієрогліфами. Ми будемо читати, займатися і не помітимо, як це все стане нормальним. Так само потрібно намагатися читати самому, повторювати і йти далі. Ума шегаадам, рое шеєш дварім баолам шегем махахішім фамаліа шель мала гасіба гу мітаам шеках гу рецоно ідбарах. А те, що людина бачить, що є речі у світі, що вони спростовують сім'ю, оточення верхнього світу. Причина цього в тому через те, що таким є його бажання благословенного. Ума і те. Буква вав тут як сполучник і. Вона читається як в, але перед деякими літерами бет, мем, пей, вав можна собі запам'ятати як бумав. Якщо вона вживається в ролі сполучника, вимовляється як у. Шегадам, що людина. Адам – людина. А га – це визначений артикль.
Роe – бачить. Шеєш – що є. Дварім – речі. Також давар – слово, річ, справа. Баолам – в світі. Шегем – що вони. Махахішім – заперечують. У цьому слові є три літери – каф, хет і шин, які означають спростовувати, заперечувати. Фамалія – оточення, сім'я. Шель – частка, що вказує на родовий відмінок. Мала – верх. Гасіба – гі. Причина – жіночий рід. Гі – вона, цього. В івриті дієслово «бути» в теперішньому часі не застосовується, тому що єдине існування – це в теперішньому. Для того, щоб вказати на нього, використовуються особисті займенники «він», «вона», «ми». У минулому і майбутньому часі таке дієслово є «гая», «єг'є». І також тут стоїть займенник «гі», що вказує на час, і слово «гасіба». Сіба – це причина, а буква «гей» на кінці слова, яке відноситься до іменника, як правило, означає жіночий рід. Виходить, і причина цього є в тому. Мі таам. Мі – через, таам – смак, а також причина. У перекладі виходить через причину того. Шеках, що так. Гу – є. Використовується займенник він. Рецоно – його бажання. Від слова рацон – бажання. Їтбарах – благословенного. На цьому поки закінчимо.